Добрий день, діти! А сьогодні послухайте казочку. В теплий дощик народився, парасолькою прикрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Про кого це я? Так, це гриби. І сьогодні я вам розкажу казочку "Царство грибів". Ви, мабуть, були в лісі й бачили, що гриби ховаються в траві під деревами. Та колись, кажуть, було не так. Всі гриби, і великі, і малі, і біляві, і темні, збиралися на великій галявині й проводили свій час разом. І було в них не по одній ніжці, а по дві. Вони могли стрибати, бігати, тобто розважатися, і було їм разом добре. Назву мали на всіх одну – гриб. Та одного разу до лісу прийшов велетень. Він сказав, що знищить усі гриби, бо вони заважають йому і зайняли всю галявину, на якій він би міг відпочивати. "Розтопчу", – промовив велетень. А гриби, почувши цей голосний викрик, злякалися, розбіглися хто куди. Білий гриб такий серйозний кинувся в хащу, заліз під ялинку, причаївся. За ним побігли руденькі гриби, теж сховалися в ялиннику. Недалеко росли берізки, туди кинулися частина грибів, інша частина сховалася під тремтливими осиками. Декілька грибів, зовсім не схожих на білі гриби, теж помчали у хвойний лісок, але в хащу не всі добігли, зупинилися під крайніми сосенками та ялинками. Якісь тоненькі худенькі грибочки цілими родинами тулилися до пеньочків. А ми, сказали якісь грибочки, узявшись за руки, хотіли б. Але, побачивши величезну ступню велетня, розбіглися по всьому лісу. Там і тут було видно їхні голівки різного кольору. А я, вимовив найголовніший гриб, а я і ховатися не буду, залишусь тут, ніхто не зможе наступити на таку красу. І я з тобою залишусь, вигукнув блідий зеленкуватий гриб.
Усі гриби, що все ж таки велетень їх не помітив, підняли одну ніжку і сховали її під капелюшком, парасолькою. Обернувся велетень і не побачив грибного царства. Стоять тільки ці гриби, один красень, а інший грибок блідий та непомітний. Розвернувся велетень і пішов з цього лісу. Відтоді гриби стояли на одній ніжці. Та й називатися вони стали по-різному. Як ви гадаєте, як називаються гриби, які живуть під березами? Так, підберезники, а під осиками – підосичники. А сімейка пеньочка – опеньки. Так, а руденькі схожі на лисичку – лисички. Діти, а білий гриб ще зветься боровик. Але погляньте, на галявині залишилися ще гриби. Хтось зможе їх назвати? Так, це діти гриби, які не можна людині їсти. Мухомор такий гарний у святковому вбранні, але це отруйний гриб, не можна його навіть торкатися. Поруч стоїть блідий зеленуватий гриб. Це бліда поганка, найстрашніший гриб. З'ївши шматочок, людина може померти. Діти, так які гриби називають їстівними? Подивіться на картинку. Так, це білий гриб, маслюк, печериці, опеньки, лисички. А отруйні гриби? Погляньте, це мухомор, бліда поганка, сатанінський гриб, опеньок несправжній. Молодці! На цьому все. До зустрічі, мої милі малята!